Судитимуться далі. Мешканці гуртожитку з проспекту Університетського, двадцять один подали апеляцію до суду на підприємство «Вагран». Апеляцію вони програли, проте продовжують виборювати право на свої кімнати. Як тривають суди, обговорювали в кабінеті заступника міського голови Олександра Мосіна. Активісти також запропонували посадовцям відсудити гуртожиток в комунальну власність. Кажуть, нині ухвалили законопроект, який дозволить це зробити. Олександр Мосін дав завдання юристам опрацювати цю пропозицію і дати відповідь найближчим часом.
Так как везде сейчас в газетах, в журналах, в интернете написано, что президент подписал закон о приватизации, безкоштовній приватизації гуртожитків. Пускай вони під міська рада подає до Ваграна і витребує наш гуртожиток.
Ми йдемо по, по інстанціям, по апеляції, і все ж таки про цей закон десять сімдесят шість. Нам потрібно його вивчити, чи можемо ми відпрацювати механізм, щоб передати гуртожиток в цілому, чи ті кімнати, що залишились, до комунальної власності, і після того вже е, можливість надати людям приватизувати ці помішкання.